Сьогодні в програмі. Шанс авто вдома ділить очки з Меркурієм. У вищій лізі чемпіонату Луцька Лтранс очолив чемпіонську гонку. Ветеран Лучість кробить черговий крок до золота у першій лізі. У другій Лізі лідери йдуть без втрат. За крок до фінішу третьої ліги на медалі претендують шість команд. В чемпіонаті України серед команд першої ліги боротьба за призові місця загострюється. У звітному дев'ятому турі лідери Західної зони дружньо втратили очки, залишивши позиції команд у турнірній таблиці незмінними. Львів Холод у Житомирі зіграв в нічю з місцевим клубом Візаж 1-1. А Ковальський шанс авто втратив два очки у протистоянні з Чернівецьким «Меркурієм». Приїзд Буковинської команди традиційно зібрав повні трибуни ковальського спорткомплексу. Віддані вболівальники чекали справжнього футбольного дійства. І команди подарували глядачам феєрічне міні-футбольне шоу. Вже на другій хвилині матчу господарі відкрили рахунок. Микола Грицина завершив комбінацію влучним ударом. Але вже менше, ніж за хвилину після автоголу шансівців рахунок зрівнявся. В середині тайму стараннями Євгена Москвіна та Миколи Грицини ковальчани спробували відірватися від суперника у голах і не перерву пішли за рахунку 4-2 на свою користь. Проте гості на початку другого тайму спочатку реалізували пенальті, а за три хвилини до фінальної сирени, після голу Віталія Гончара, вдруге зрівняли рахунок. За півтори хвилини до закінчення поєдинку кращий бомбардир шанс-авто Володимир Бобелєв, здавалося приніс жадану перемогу господарям майданчика, але на останній хвилині гравець Меркурія Віталій Ткачук знову встановив паритет, а з ним остаточний рахунок – 5-5. Таким чином, у турнірній таблиці змін не відбулося. Адже трійка лідерів дружно зробила крок уперед на дистанцію одного залікового очка. Тепер на Волинських вболівальників у наступному турі чекає не присте, з огляду на турнірну ситуацію випробування. Чергове у сезоні Ковальське Дербі. Шанс авто буран не габарит. За два тури до фінішу чемпіонату Луцька у вищій Лізі одноосібним лідером змагань став колектив Елтранс. Це відбулося після того, як головний опонент Торченців Ботранс ЛСТМ втратив очки у протистоянні з Корабликом, а самі Елтрансівці здолали Майдан реформатор. Центральний матч п'ятого туру видався цікавим та багатим на події. Корабели відкрили рахунок, коли Володимир Гапон скористався помилкою захисту суперника. Але Олександр Курінов до перерву відновив паритет, відправивши команди на відпочинок за рахунку 1-1. В середині другого тайму Максим Лисенко знову вивів кораблик вперед, але одразу Олександр Неделюк наздогнав суперників. Ключовими стали 36 та 38 хвилини гри. Коли спочатку Василь Олійник скористався помилкою Андрія Козловського. Голкіпер корабелів вирішив вибігти на перехват і залишив ворота беззахисними. А потім футзальна фортуна повернулася спиною до Юрія Волошина, чим скористався Роман Іваницький. І знову нічия 3-3 і знову обидві команди кинулися в атаку. В сподіваннях здобути таку необхідну перемогу. Найбільш реальний шанс принести в Отранс ЛСТМ чергові три очки мав Сергій Шпак, але на 38-й хвилині він не реалізував 10-метровий. Фінальна сирена встановила остаточний вердикт цього протистояння, який дозволив Елтрансу одноосібно очолити турнірну таблицю. Знали, що гра буде непроста, хороший суперник, колектив слажений, давно вже в місті грають. Не вийшла реалізація, багато моментів создали, не забили. Звісно, футболь буває не забуваєш і забуває тобі, так і вийшло кінці. При такій ігрі не було наших двох ключових іграків, одне очко з в В даній ситуації це плюс. Хоча, в принципі, по ігрі так складувалося, що могли два рази в отранс відігрувався, ми трошки десь тіряли концентрацію. Якби трохи десь більше повезло, більш надійніше зіграли, бо я думаю, що могли би і виграти. Елтранс свої три очки взяв у протистоянні з Майданом, який після перерви представ у досить зміненому складі і з оновленою назвою. До першого слова було додано слово реформатор. Навіть втративши п'ятьох гравців, колектив Олександра Кревського дав серйозний бій суперникам. Настроєно був бойовий, не вистачило, можливо, того, що команда все-таки після цих свят не тренувалася. єдина я бачу цю проблему командний дух на рівні, старалися давати бій. Як вийшло, то вже вийшло. Ну, трошки десь фарту, трошки везіння, все таки Елтранці швидше грав, і в пасі бігли вони краще. Ну. Майданіцям не вдалося впоратися з добре відомим у колективі Леонідом Єфремовим. Хеттрик у його виконанні фактично перехреслив надії опонентів на успіх. А Елтранс одноосібно оселився на вершині турнірної таблиці, чекаючи у наступному турі зустрічі з «Коравликом». Команда зібралася, виграла. Так не такий слабий соперник попався. Ну, ф... я ще раз почерпну, на фоні праздників, тут команда не свіжа. Не зумів втриматись на третій сходинці турнірної таблиці колектив «Торпедо Зміна». Після поразки Володимирівці 1-3 команда Віктора Ліннікова пропустила вперед за кращою різницею забитих та пропущених і сіду. Сам капітан Змінівців став автором єдиного гола своєї команди в грі. Віктор мав ще кілька моментів, щоб відзначитися, але фортуна була на боці суперників. Суперник був досить непростий. От. Але треба було трошечки зібратись краще. Думаю, в слідчому матчі ми відіб'ємо те, що надолужимо. В свою чергу Володимирівка майже усі свої 100% моменти використала. Кращий бомбардир минулорічного чемпіонату Луцька у першій лізі Олександр Тафратов оформив дубль, а крапку поставив Максим Омельян, провівши третій м'яч на останній хвилині зустрічі. Торпедозміна дуже хороша команда, ну, але, але я гадаю, що на сьогоднішній день ми були кращі. Ми готувалися до цієї гри. Ну, звичайно, важко після дезв'яних свят, але ми підійшли відповідально до цієї гри. На третю сходинку після поразки торпедозміни вийшла і сіда. Три очки команда Олександра Колодяжного у звітному турі взяла в протистоянні злузь теплом. Трибуна за подіями на майданчику спостерігав дискваліфікований лідер чорнобілих Ігор Заболотний, який лише підказками міг допомогти своїй команді у цій напруженій грі. Валідольна гра, ну, відомо належна сопернику. Вони нічим не уступали нам. Е Тим паче ми в Кубку програли їм. І наша була задача просто-напросто доказати, що ми є команда, що в нас є характер. Ну і ми заслуговуємо грати як в вищій лізі. Перший тайм-гри завершився бойовою нічією 2-2. Причому тепловики вже на п'ятій хвилині з усиллями Романа Дудчика та Віктора Воробея вели у рахунку 2-0. Але Юрій Логвінов та Валентин Кривицький відновили паритет. На початку другого тайму Віталій Завіруха вивів і сіду вперед, але на 32-й Дмитро Ричко з 10-метрового знову зрівняв рахунок. Приніс і сіді три очки той самий Завіруха. Віталій менше ніж за дві хвилини до фінальної сирени скористався помилкою захисту вузтепла. Не вистачало концентрації в першу чергу, бо дивлюся, команда почала добре, закінчила просто, я не знаю. Дивлюся, не доігрували доіграло до кінця в окремих епізодах. Були от обрізки, були е... самі собі привезли чотири м'яча. Ця перемога дозволила і сіді піднятися на третю сходинку турнірної таблиці. Чи зможе вона там втриматися? Продемонструє наступний тур, коли чорно-білим протистоятиме головний конкурент Торпедозміна. А ось лідерів Елтрансу доведеться доводити на ділі свої претензії на чемпіонство у грі проти кораблика. За цією грою ретельно будуть спостерігати гравців отрансл СТМ, які перед цим проекзаменують луст тепло. Цей тур першої ліги відзначився матчами втрачених можливостей. У трьох поєдинках команди, що були попереду після першого тайму, не змогли втримати перемогу в загальному підсумку. Так автотурист практично увесь матч з Волиня Гротехом тримав рахунок 1-0 на свою користь, але за дві хвилини до кінця пропустив два голи. Здавалося, що комфортний для лишча рахунок 3-1 принесе перемогу, але наш край проявив характер у другому таймі і виграв 5-4. З мінімальною перевагою в один м'яч розпочинав другий тайм і атлетик. У матчі з. Боратином. Головним героєм смугастих став Володимир Вакульчук, який забив перший гол, потім відмітився автоголом, пізніше зробив рахунок нічийним, коли боратинці вирвалися уперед, а наприкінці зустрічі заробив червону картку. Отже, перемогу відсвяткував Боратин з рахунком 4-2. Тяжело було, звісно, після праздника війти, довго не грали. Ну, дякую ребятам, які зібралися на цю гру, Серйозно к ней відніслись. І виграли достойно, я думаю. В інших матчах туру команди-лідери першого тайму не віддали перемог. Ветеран Лучіськ розгромив Джероз 6-1. Хетерик оформив Василь Кохановський. Агрохелп впевнено розібрався з колесом 5-2. А команду сорокового не врятував хетрик Дмитра Дігалевича. Рахунок поєдинку 6-5 на користь Забіяки. Наразі у першій лізі одноосібний лідер ветеран Лучіськ. Команда виграла сім матчів поспіль, відірвалася на шість очок від найближчого переслідувача, а ще має у складі найкращого бомбардира ліги Василя Кохановського. Цікаво, що за ветеранами щільність у турнірній таблиці надзвичайна. За місце у Кубковій вісімці продовжують боротьбу абсолютно усі команди. Шанси отримати медалі має вісім команд, а тому лідерам розслаблятися не доведеться. Новорічна різдвяна пауза нічого не змінила у розкладі сил команд, що беруть участь у чемпіонаті Луцька в другій лізі. Колективи, які вважалися фаворитами напередодні старту першості, продовжили крокувати турнірною ходою без очкових втрат. Так Камаз Агро досить легко розібрався з Балтикою, яка на шість голів у свої ворота відповіла лише влучним пострілом Богдана Фіца. Батік і без Ярослава Чисюка не залишив шансів юним гравцям в Отранс-ЛСТМ-2, на чолі з досвідченим Ігорем Чепелюком. Тримає за собою третю бронзову сходинку Володимирівка-2, яка у другому таймі дотиснула колишнього лідера чемпіонату Радь. Боротьба у другому дивізіоні загострюється, адже навіть у підвалі турнірної таблиці триває боротьба за право грати у Кубку Ліги. Нагадаємо, що за підсумками першості лише вісім кращих колективів візьме участь у стадії плей-офф. В останньому турі надії 2 достатньо не програти клубу з веселою назвою Газмяс, аби де юре оформити чемпіонство у третьому дивізіоні та отримати право наступного сезону грати у другій лізі. Впевнена перемога над студентами технічного коледжу ЛНТУ з рахунком 12-6 підтвердила серйозність намірів Володимир Волинського дублю надії. Переслідувач надії Луцька освіта у матчі з Вікторією також здобула впевнену перемогу 8-3 і тим самим зберегла шанс у разі невдачі конкурента поборотися за золото чемпіонату. Ще чотири команди претендують на бронзові нагороди і наступної неділі спробують потрапити до завітної трійки призерів. В наступному 11-му випуску програми, яка вийде в ефір 25 січня о 22.45, ви дізнаєтеся про подробиці Ковальського дербі в рамках чемпіонату України, підсумки матчів чемпіонату області у зоні Схід, чергові тури в чемпіонаті Луцька, результати жеребкування чверть фіналів дата груп Кубків Волині і Луцька та сюжет про нагородження призерів чемпіонату обласного центру у третій лізі.